Отже, вихід Джо Байдена з гонки справді створив вирву інформаційного потоку. Демократи зараз визначаються, чи справді Камала Харріс є основним їхнім кандидатом, але вже є зараз інформація, що Камала справді домовилася з більшістю делегатів, які потрібні для того, аби стати головним претендентом від Демократичної партії на президентські вибори. Але оцей весь інформаційний шум, він все-таки забиває таку важливу тему, що ж це за кандидат Камала Харріс і що вона пропонує внутрішній політиці, економіці в першу чергу і, звісно, зовнішній політиці. От давайте з вами розбиратися. З вами Валентин. Цікаво те, що наразі досліджувати те, що вона пропонує, це неправильно, адже вона може внести ряд коректив в політику Джо Байдена і загалом Демократичної партії, яку ті і впроваджували останнім часом. Для початку, звісно, ми згадаємо її основний шлях в політику, а далі перейдемо на внутрішню політику і економіку. Це важливо визначати її контекст, звідки вона вийшла, чим займалася. Це значно вплине на те, що вона буде пропонувати американцям, якщо стане президентом. Більш детально про її політичну історію ми згадували на нашому телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі до цього відео. Підписуйтеся, дуже цікаво і багато економічної, фінансової і геополітичної інформації, яка впливає на всіх нас і, звісно, цікава. А в першу чергу, звісно, це наша спільнота і збори на силу оборони. Долучайтеся, буде дуже цікаво. Пані Харріс фактично почала на посаді окружного прокурора Сан-Франциско в дві тисячі четвертому році, пробувши на посаді сім років, до одинадцятого. Скоро після цього вона успішно балотувалася на посаду генерального прокурора штату Каліфорнія, незважаючи на те, що на перший погляд посада більше стосується судової влади, ніж законодавчої. У штатах це дуже пов'язані між собою речі. Тобто штатам дозволено формувати і свої закони, і пропонувати їх на національному рівні. Тобто Харріс з самого початку своєї кар'єри впливала, варилась справді в законодавчих змінах і системі. Врешті, після довгої участі у судовій владі, вона прийшла безпосередньо до законодавчої влади, ставши сенатором, обравшись в штаті Каліфорнія у дві тисячі сімнадцятому році. І з цієї посади, власне, і потрапила в команду молодого, ой, вибачте, досвідченого вже кандидата в президенти Джо Байдена в дві тисячі двадцятому році. Ну, звісно, після входження Джо Байдена до Білого дому вона і стала віце-президентом США. Отже, політична кар'єра Камали Харріс є довгою, а її політику, в принципі, можна охарактеризувати як ліберальну. Ну, власне, демократична партія, ліберальна політика – це нема нічого дивного. Будучи на посаді прокурора, вона зробила все для того, аби скасувати смертну кару, і зробила багато для програми реінтеграції злочинців, тобто різні чинники, які повертають їх в нормальне життя, дозволяють їм реабілітуватися і таке інше. Загалом послідовність її якісно вирізняє на тлі кандидата у віце-президента від республіканської партії, який не далі, як в дві тисячі шостому році, розказував, що Трамп йому ніяк не імпонує і взагалі він не його людина.
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся» в його ідеальному прояві.
Ми розповідали у відео нашому про Венса, взагалі про його, начебто, як трансформацію. Насправді, хлопця кидало туди-сюди, ну зараз він такий відчайдушний трампіст, навіть більше, ніж сам Трамп. Там багато таких персонажів. Але що вона може запропонувати Сполученим Штатам Америки?
Коли буде вести свою політику. Здається, що це буде політика того ж самого Джо Байдена, яка і привела до ряду проблем, на яких зараз грає і Дональд Трамп. То чи це так? Головними проблемами є південний кордон, а також висока інфляція, ціни на житло і загалом на продовольчі товари. Визначати те, як вона бачить внутрішню політику, економічну теж, ми будемо з огляду на те, що вона казала до цього і що вона робила на посаді віце-президента. Часу для того, аби повністю побачити всю її програму, у нас не було і ні в кого немає. Тобто тут треба ще чекати, і це проблема, адже до президентських виборів дуже вже скоро, і це вже питання до того, як там Байден тягнув все до такого часу. Та разом з тим, вона виступала за те, аби виділити п'ять і два мільярди доларів центральним штатам для боротьби з нелегальною міграцією. З одного боку, це виглядає справді як перекидування проблеми з центрального рівня на місцеві, займатися чим хочете. З іншого боку, справді ефективна політика щодо нелегальної міграції на місці може виглядати куди краще. Ще враховуючи, що це ж все ж таки долі людей, і якщо от просто брати всіх вигнати, то ну так не вийде. Буде багато різних репортажів, як розділяють сім'ї, як виганяють, і там треба підходити до кожного випадку індивідуально щодо нелегальної міграції. І цю справу справді можуть зробити на місцевому рівні. Це взагалі складна і багатогранна тема міграції, в якій багато і історії штатів як країни, і публічних контраверсій між політиками, і ситуації в сусідній Мексиці. Тому ми зараз про це не будемо говорити. Але разом з тим Камала часто уникала цю проблему, хоча Байден на неї її перекидував. Вона довго дуже сильно не відвідувала південний кордон. Можна сказати, що ця тема для неї є надзвичайно слабкою, і Трамп буде бити в першу чергу саме по цій точці. З боку економіки Камала Харріс справді запропонувала ряд дуже толкових ініціатив. Лише частина з них буде прийняті, але маємо, що маємо. Президентство може стати якраз можливістю і впровадити ті, які і не були впроваджені. Одна з найбільш актуальних, яку вона пропонувала, це програма «Доступне житло». Згідно з ним, домогосподарствам, що заробляють менше ста тисяч доларів на рік і при цьому витрачають більше тридцяти відсотків свого доходу на оренду чи утримання житла, буде надаватися фінансова допомога. Але, в принципі, все як в традиціях існуючого лібералізму, так, ми не кажемо про загальну концепцію, ми кажемо про політичну концепцію там зараз в Штатах, часто це соціалізм. Так от є і неоднозначні пропозиції. Харріс пропонує підняти податок на прибуток корпораціям з існуючих двадцяти восьми відсотків до тридцяти п'яти відсотків. Загалом у неї дуже складні стосунки з корпораціями, і тут треба сказати, що в принципі треба і такі люди, які вміють з ними так чи інакше працювати. По-перше, в Каліфорнії вона нафтогазові компанії змушувала бути більш їх екологічними, а от з технологічними корпораціями, як Google і Facebook, вона їх змушувала більш так серйозніше ставитися до порнографії на їхніх безпосередньо платформах, і, тобто змушувала їх організовано видаляти таку інформацію, де вона номінально була заборонена. Але разом з Big Tech у неї дуже хороші стосунки, і багато хто з них публічно підтримав її після того, як Байден знявся і, в принципі, відсипає їй нормально теж грошей. Загалом це наводить на дуже сумні думки щодо майбутнього американського ринку. З одного боку Трамп, який каже про те, що вставить в палки колесам всім бізнесменам, які завозять за кордону товари і технології. З іншого боку, Харріс, яка любить шугати великі компанії і хоче встановити більші податки, з тим урахуванням, що при Байдені вони вже були встановлені вище, ніж були. Тому інвесторам справді треба підготуватися і розуміти ситуацію в тому чи іншому напрямку. Про Трампа, те, що він хоче зробити, як це вплине безпосередньо на ринки, ми вже говорили частково в наших відео, посилання будуть в описі до цього відео. А от про Гарріс зараз говоримо. Трусити буде і зміни теж будуть. До речі, більше можна дізнатися на наших курсах Школи Останнього Капіталіста, посилання до цього відео. Будемо раді вас бачити. У нас дуже багато цікавих фахівців і, і різних напрямків, де ви можете краще зрозуміти загалом економіку, ринки і як, звісно, можна створювати свої капітали. Будемо вас раді бачити. Хоча, з іншої сторони, справді для інвесторів є хороша інформація щодо Камали Харріс в тому, що демократи не матимуть серйозної підтримки в Конгресі. Тож, якщо вона стане президентом, її пропозиції до ще збільшення податків точно не пройдуть швидко. Щодо Трампа, зрозуміло, там інвестори хочуть трейд на Трампі робити, ми про це говорили, буде посилання. Стратегія при Камалі Харріс наразі не вбачається, тому що немає і програми як такої. Будемо чекати, дивитися, як на це будуть реагувати. Тепер варто проговорити про важливу тему щодо підтримки України, яка вона буде при Камалі Харріс. Тут, в принципі, нічого сильно і не зміниться з того, що було при Джо Байдені. Це буде управління ескалацією, просто класика, яка і була раніше. Багато хто українців справді засмучено буде зітхати, адже тактика не дати Україні програти, але не дати їй перемогти, буде знову-таки в Білому домі основною. І ще, до речі, є жарт надзвичайно сумний, і ми сподіваємося, що це справді жарт, там є інші цікаві кандидати, але що віце-президентом у Камали Харріс буде Джейк Салліван. Це, в принципі, для того, щоб добити емоційно нас усіх остаточно. Але плюс у тому, що Камала Харріс більш передбачена, ніж Трамп у цьому питанні, тож підтримка буде з її сторони. Також з хорошого те, що Камала Харріс не буде гратися в ізоляціонізм і виключно America First, будуючи бар'єри митні, економічні від союзників. Вона буде налагоджувати стосунки в рамках НАТО, Європи, з Японією, Тайванем, в принципі, брати це геополітичне лідерство, як, як його бачать демократи. Ну і, звісно, послаблення політики щодо Московії і Китаю не буде. Кандидатка чітко висловлювалася в цьому напрямку. В принципі, це буде політика Джо Байдена – обмежувати Китай, обмежувати Московію і посилювати західних союзників. Таке. До зустрічі!